Вітаю вас, вільні українці! В Росії звільнили замміністра оборони за корупцію, за розкрадання. Знаєте, що б я зробив би зараз на місці нашого уряду? Я б оцим всім призначенцям Путіна, корупціонерам, я б повручав би медалі, ордена за заслуги перед Україною. Тому що також завдяки їм вони не змогли завоювати Київ за 3 дня, як там хотів цього Путін. А що б на місці зробив Пуйла, я б нагородив би весь наш український уряд разом з Зеленським за те, що розміновували поля, відводили війська, обезоружували армію перед війною, не зробили ні одного укріпрайону, хоча їх за півроку за це попереджали. От я б їх теж нагородив би медалями за заслуги перед Росією. І де я не правий, українці? І знаєте, що саме обидно? Зараз ці території відвоюють, захищають хлопці, які навіть не здавали ці території, ні при чому. А ті, хто завдяки кому була здана ця територія, поробили собі всі бронь. От, і зараз фактично вони вже стали не, після 20 травня вони стали нелегітимними і теж повинні йти воювати. Але вони далі планують сидіти на своїх кріслах. Так що, українці, запускаємо челендж. Я ж кажу, де вимагаємо, я як представник українського народу вимагаю від Зеленського Володимира Олександровича 20 травня звільнити офіс, який він орендує у народу України, в зв'язку з тим, що його контракт на роботу закінчився 31 березня. І з 20 травня Зеленський зі своїм всім цирком Шапіто, із дефективними менеджерами повинен стати в ТЦК на облік, пройти медкомісію і піти захищати території, які вони ж і здали. Він же так мріяв геройськи загинути, і дружина його мріє, каже, розказує, що краще лучше загинути, чим на когось балкон упаде. Так що якось так, українці, хто згодний? Що я неправильно сказав, і де я, в чому я не правий, в чому я сепаратист. И россияне, смотрите, представьте, что вы в один прекрасный момент просыпаетесь, а вместо Путина у вас Зеленский, везде кругом фотографии Зеленского. А у нас Путин, везде фотографии Путина. Правда, у нас там фотографии в общественных местах вряд ли бы висели, народ бы заплевал бы, скорее всего. Так вот, вы думаете, что бы что-то поменялось? Нет. Вот Зеленский, он когда там рассказывает, что он за Украину, то все, он бы вас так же само отправлял бы на мясо в Украину, потому что ж они с Путиным работают на одного того же самого хозяина. Пока вы бы там погибали, он бы дальше вас обворовывал, сдавал бы ваши территории соседним странам, заселял бы ваши земли другими иноземцами. Вообще, чтобы отнять у вас родину. Так что за какую родину вы в Украине воюете? А так же самый Путин. Он бы про войну не прекратил бы против вас, дальше бы шла бы война, он бы спокойно себе и дальше воровал, пока украинцы защищают свою землю. То же, что и делает уряд, правительство Зеленского и сейчас. И смотрите, они мародеров назад возвращают, Резникова, вот, Кирилла Тимошенко, которые миллиарды украли, и они обратно на государственных должностях. Так что думайте, вы рашисты или, может, пора уже умнеть и вставать русскими? Может, пора завершить то, что не завершил Пригожин, и где-то окурка уже в сортире того затушить. И запомните, война окончится только тогда, когда с любой стороны первая сотня из правительства окажется на передовой. Свои в своих стрелять не будут. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. І всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.